Твоїй родині сталося, ну, найбільше горе, яке може статися, да, коли ви втратили дитину. Тобі здавалося, що тоді ви найгірше пережили в своєму житті те, що може статися?
Ну, це таке є, це було найгірше в нашому житті, що може статися, і ми це проходили разом, буквально тримаючи одне одного за руки. Нічого гірше не може бути, тому що немає точки в твоєму житті, де ти більш безпорадний, ніж коли ти бачиш свою мертву дитину на каталці, в морзі. І для мене це дуже важливо був так само, дуже важлива причина, чому я у війську. Перший рік, понад рік, я в такий е, записник записував кожне повідомлення про загиблих дітей. Якщо були їхні імена відомі, я записував імена. Я досі інколи так роблю, якщо мене щось дуже сильно і боляче зачіпає, я хочу це пам'ятати. І через те, що я пройшов через м, такий жах, не, найбільше, найбільше горе для батька, якого не мусить ставатися. Ми не маємо хоронити дітей.